Забив м'яча у лоба відеооператору. Зірка світового футболу Кріштіану Роналду в одному з останніх матчів відзначився незвичним голом. На вихідних відбувся матч між командою Аль-Наср Кріштіану Роналду та командою Аль-Раєд в рамках чемпіонату Саудівської Аравії. І Роналду запалив так запалив. Команда португальського форварду вийшла вперед з рахунком 1-3. І рахунок був би більший, аби не одна халепа. Один з голів в Аль-Насра забив і, зокрема, Кріштіану Роналду. Та ще одна спроба Роналду була невдалою, настільки, що відео з нею вже миттєво розлетілося по світу. На 64-й хвилині поєдинку найкращий бомбардир світу мав виконати штрафний удар, та замість воріт суперника Кріштіану поцілив прямісінько в голову оператору, який знаходився за воротами і, власне, знімав матч. Телевізійник, судячи із фото з мережі, отримав серйозну травму та претензій футболісту не висунув. Чи перепросив зірка футболу особисто в постраждалого оператора, невідомо. Принаймні про публічні вибачення мова не йде.